Вітаю, п'ятниця, 9 лютого. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Підсумковий випуск тижня про головні події в Україні та світі просто зараз. Ще сотня врятованих. Україна провела 51-й обмін полоненими з РФ. Новий головнокомандувач Збройних сил. Перед ним поставлено серйозні виклики та завдання. Попередньо ухвалено. До законопроекту про мобілізацію є питання, але перше читання він пройшов. Україна повернула з російського полону ще сотню захисників. Більшість з них – захисники Маріуполя. Серед врятованих 49 воїнів Національної гвардії України, 25 прикордонників, 26 військовослужбовців ЗСУ та 11 тероборонців. Щонайменше 28 визволених мають поранення або серйозні хвороби. З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну це був 51-й обмін. Загалом з російського полону вже вдалося визволити 3135 захисників і захисниць.
Доця. Мамчик, привет. Мои хорошие, все хорошо, я дома уже.
Здравствуй, дорогая. Я дома уже. Все будет хорошо.
Сонечко, все, я дома, я не могу, все хорошо.
ВИЛ-76, який впав під Білгородом, українських військовополонених не було. В цьому запевняє секретар РНБО Олексій Данілов. Водночас він визнав, Україна поки точно не може сказати, чи живі військові, яких мали обміняти того дня.
Якщо би це відбулося, то повірте, кількість біологічного матеріалу, те, що називається, скажімо так, от, загиблі, було в такій кількості, якщо вони кажуть, що там їх було 65, щоб вони обов'язково цим скористувалися, вони б обов'язково все це зафільмували, і то поле, от, воно б було все червоне від крові. От, такого там не було, у них була заготовлена вся ця історія, у них була заготовлена вся ця ситуація.
Росіяни цього тижня засудили 33 українських військовополонених, серед яких оборонці Маріуполя. Так званий Верховний суд ДНР присудив військовим 27-29 років колонії суворого режиму. Українців визнали винними в нібито жорстокому поводженні з цивільними. Згідно з обвинуваченням, на початку повномасштабного вторгнення вони обстріляли села Донеччини, звідки наступали окупанти. Тоді загинув 17-річний мирний житель, ще одна жінка була травмована. Серед засуджених захисники з 36-ї бригади морської піхоти ВМС України та 17-ї танкової бригади ЗСУ. Несподіване поповнення обмінного фонду під Авдіївкою. На найгарячішому напрямку фронту поліцейські випадково спіймали окупанта, який заблукав. Уродженець Республіки Татарстан з позивним «Мелкий» воював у штрафбаті. Він мав забрати з поля поранених росіян, однак потрапив під вогонь ЗСУ. Загарбнику надали медичну допомогу і передали правоохоронцям.
Мне только Красногоровки надо.
Куда?
Красногоровку.
Красногоровку. Отвезем сейчас в Красногоровку. В Донецк завезем. Оружие.
Шторм З?
Да. Да.
Снимай бронь. Да. Снимай бронь. Снимай. Документы есть?
Нету, у молота. Жгут. Ребята, а что, где я нахожусь?
Ты находишься.
Да нет у меня ничего.
Президент Володимир Зеленський присвоїв колишньому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному звання Героя України. Такою ж відзнакою нагороджено керівника ГУР Кирила Буданова. На відміну від Залужного, Буданов залишився при посаді поки що. Новина про відставку головнокомандувача ЗСУ у четвер ввечері сколихнула суспільство. Попри те, що перші ластівки про це прилетіли ще 2 тижні тому, рішення президента в Україні сприйняли неоднозначно. Водночас у Вашингтоні наголосили, це суверенне рішення українського лідера, і Білий дім співпрацюватиме з тим, кого обере Зеленський. Замість Залужного головнокомандувачем ЗСУ президент призначив Олександра Сирського. Він командував сухопутними військами, відзначився під час оборони Києва та звільнення Харківщини. Під нового командувача замінять і низку військових керівників. Це нове покоління генералів, обтіснених в окопах з 2014-го, говорять експерти. А ось які завдання поставив президент перед новим командуванням війська.
Очікую найближчим часом таких змін в Збройних силах України. На столі має з'явитись реалістичний детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік із врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю, має відбутись справедливий перерозподіл такої зброї на користь саме першої лінії фронту. Треба вирішити проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Має бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах. Треба побудувати в армії дієву систему ротацій. За основу можна взяти досвід окремих бойових бригад Збройних сил України та підрозділів Державної прикордонної служби України, де існує така система. Ротації – це обов'язково. Потрібне очевидне підвищення якості навчання воїнів. Тільки навчені солдати на першій лінії. В структурі Збройних сил створюється новий рід сил – сили безпілотних систем. Повинен бути призначений перший командувач. Команду перезавантаження Збройних сил України головком Сирський представить днями.
Не золотий карбованець, аби усім подобатися. У Сирського немає завдання досягнути такої ж підтримки від суспільства, яка була в Залужного, вважає Сергій Демченко. В ефірі «Ранок Лайв» нардеп фракції «Слуга народу» зауважив, що першочерговими для нового командувача є військові плани, озвучені президентом.
Відповідно, пан Сирський має виконувати завдання президента на 100%, на 200%. І серед цих завдань 8, які озвучив президент вчора, вони конкретно поставлені. І, на мою думку, якщо вони не будуть виконані, то пан Сирський своїм призначенням, своїми діями на посаді майбутнє не справився. І, напевно, президент тоді не буде отримувати того результату, який мав би отримати внаслідок цього призначення.
7 лютого ранок для українців через масований ракетний удар РФ знов став недобрим. У Києві четверо загиблих. Уламки збитої ракети впали на багатоповерхівку у Голосіївському районі. Зайнялися квартири на чотирьох верхніх поверхах. Стався частковий обвал. З будинку врятовано 60 людей, зокрема вагітну. Більше половини з евакуйованих зазнали різних травм. Ще троє людей було поранено у Дніпровському районі столиці. Там ворожі уламки влучили по теплоцентралі та двом високовольтним лініям. Троє постраждалих у Харкові. Там 5 ракет вдарили у цивільне підприємство у Слобідському районі. У Миколаєві загинув чоловік, а в 20 приватних будинках позривало дахи.
Я проснулся в 8 утра от взрыва. Спал еще. Вышел в окно. Нет, вышли мы на переходной, все было хорошо. Взрывы, взрывы. Потом глянули впереди нашего дома, а там уже все горело. Потом пошли назад дом, а там бахнуло, окна нам выбило. Глянули, а тут горит дом. Сначала один дом горел, потом второй, и так оно вверх начало гореть. Все.
Атаки СБУ по російським нафтопереробним заводам продовжуються. Джерела новини Лайв підтверджують удар безпілотників ГУР по двох НПЗ у Краснодарському краї. Цікаво, що обидва об'єкти віддалені на майже 20 кілометрів один від одного. Місцеві пабліки пишуть, що навіть підняті під час атаки літаки не змогли захистити їх. Як зазначає поінформоване джерело в СБУ, такі влучні відпрацювання мають ускладнити і обмежити виробництво дизпалива для армії загарбника. Я цитую: «Росія – Голіаф на нафтових ногах, але ми системно підрізаємо цей ресурс, поки він не впаде», зауважили у ГУР. Сенат США ухвалив процедурне рішення для подальшого розгляду законопроекту про виділення додаткової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. За розгляд пакета за скороченою процедурою проголосували необхідні 60 сенаторів. Це перший успішний крок для ухвалення очікуваної у Києві підтримки. Попередня спроба сенаторів у середу була провалена. Компромісний законопроект передбачає загалом 95 мільярдів доларів допомоги для ключових союзників США. З них 61 мільярд для України. Утім, голосування за законопроект по суті, ймовірно, відбудеться лише наприкінці лютого. З наступного тижня сенатори йдуть на двотижневу перерву.
Перший транш за довгостроковою програмою фінансування від ЄС надійде в Україну вже у березні. Про це йдеться у публікації глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вона пообіцяла і надалі підтримувати Україну як майбутнього члена ЄС. Раніше Європейський парламент і Рада ЄС погодили створення українського фонду. У бюджеті Євросоюзу для нього передбачили 50 мільярдів євро на 4 наступні роки. 33 мільярди будуть виділені у вигляді позик, ще 17 мільярдів євро у вигляді грантів. Верховна Рада України у першому читанні ухвалила законопроєкт про мобілізацію. Урядовий варіант законодавчої ініціативи підтримали 243 народних депутати. На доопрацювання документа знадобиться орієнтовно 2 тижні. Так, антикорупційний комітет Ради виявив у законопроєкті корупційні ризики. Є зауваження і від правового комітету та Офісу омбудсмена. За словами нардепа Арахамії, у Верховній Раді шукають баланс інтересів військового командування, бізнесу і громадян. Водночас бійці на лінії фронту не вірять у перспективу демобілізації навіть після 3 років служби, як це передбачає новий законопроект.
Дійсно, це великий, великий шматок життя, але ну що зробиш, така ситуація, треба бити ворога. Я, наприклад, себе погано уявляю, що я демобілізуюсь і буду там жити цивільним життям, поки йде війна. Ну, навряд чи. Напевно, до перемоги.
Нам необхідно мобілізувати певну кількість людей, яка була заявлена головнокомандуючим, озвучувати цю цифру не будемо, але це саме той резерв, який дасть можливість проводити на поточний момент ротації, щоб штурмовики, найважча професія в силах оборони, також піхотинці, мали можливості ротаційно відходити в другу лінію оборони і, умовно, в тилові міста на відновлення, їхнє місце міняли б нові свіжі підрозділи. І в разі, якщо в нас виникне загроза відкриття ще одного фронту, у нас буде кадровий резерв, яким зможемо розвернути і закрити цей напрямок. Політики для того, щоб підняти свій рейтинг, кажуть про те, що 36 місяців і буде наказ про демобілізацію тих, хто 3 роки вже перебуває на лінії фронту. Друзі, не треба обманювати один одного, цього не буде. Тому що якщо ми зараз зробимо відтік кадрів, досвідчених офіцерів, сержантів, солдатів, людей, спроможних виконувати бойові завдання, брати на себе відповідальність, воювати не залишиться кому. А нове поповнення, яке не обстріляне, воно менш стійке до враження ворогом в зв'язку з відсутністю досвіду. Тому треба говорити чесно, що кожен з нас, незважаючи на те, яку форму він взаємовідносин не обрав силами оборони, чи то мобілізація, чи то контракт, будуть воювати до завершення особливого періоду, тобто до перемоги.
Кабмін дозволив цілодобову роботу ТЦК, а блокпости у Києві найближчим часом стануть нормою. У КМВА такі заходи пояснили тренуваннями, необхідними для захисту Києва. Окрім розгортання тимчасових блокпостів, навчання передбачають встановлення обмежувальних знаків, а також зупинку транспорту та перевірку документів.
Методи представників ТЦК стають все більше непередбачуваними. І знову обурливі кадри зафільмували цього тижня в Одесі. Там люди у формі розбили вікно автомобіля, який, ймовірно, не зупинився на їхню вимогу. Перед цим продавчині, незадоволені візитом представників ТЦК, з лайкою прогнали їх з оптового ринку у місті. Женуть також посланців мобілізації з одеських маршруток, де чи не щоранку тривають рейди.
Другие воюют, им не надо, да, получается, они должны. А ты не должен носить документы. Ты изначально... Молодой человек, идемте. Вас пробьет и... Я, по крайней мере, полтора года в Бахмуте провел. Я сейчас тыкну тебе, блядь, выйду. Ты посмотри на него.
А можно мы поедем?
Я не с вами разговариваю.
Мы на работу опаздываем.
Мне все равно.
Прикордонники затримали рекордну групу ухилянтів, одразу 38 чоловіків. Два мікроавтобуси зупинили прикордонники неподалік межі з Угорщиною. Це рекордна за кількістю група порушників на кордоні за весь час повномасштабного вторгнення. Відомо, що затримані чоловіки з 11 областей України. За втечу вони сплатили від 4,5 до 8,5 тисяч доларів США. На бунт колишніх беркутівців у Дніпрі відреагувало керівництво поліції. Полк спецпризначенців області, яких обурила вимога мобілізуватися, розформують. Усіх їх відправлять у штурмову бригаду «Лють», що сформована з представників Нацполу, а тих, хто буде відмовлятися, звільнять із врученням повісток до ТЦК. Про таке рішення оголосив заступник глави Нацполіції Олександр Фацевич. Заступника керівника обласної НПУ, з яким сварилися спецпризначенці, вже переведено до бригади «Лють» на одну з керівних посад.
В законі про національну поліцію вказано про те, що поліція особливого призначення, це поліція особливого призначення при головних управлінь чи бригада «Лють», КОРД, мають право виконувати задачі з оборони держави. Тобто наступального характеру, оборонного характеру, в угруповання військ. Зміни в закон про національну поліцію, в закон про оборону України внесені були ще в минулому році. І з того часу поліцейські поліції особливого призначення мають право виконувати ці задачі, про які я казав. Тобто вони з минулого року стали комбатантами.
Журналісти-розслідувачі з Бігус.Інфо ідентифікували, хто і як стежив за ними. За операцію відповідав Департамент захисту національної державності СБУ. У полюванні на компромат за участі журналістів були задіяні близько 30 співробітників спецслужби. Тепер замість СБУ цю справу розслідуватиме ДБР. Таке рішення ухвалив Офіс генпрокурора України. У свою чергу голова СБУ Василь Малюк розкритикував дії співробітників тепер вже розформованого департаменту.
Це багато людей, ну навіть окрім СБУшників. Це якісь політконсультанти чи як там звуть тих, хто займається медійкою. Причому це працівники влади, ну яка ж прям відома своїми навичками роботи в медіа. І на всіх цих рівнях, на всіх цих щаблях, у всіх цих дискусіях не знайшлось людини, яка б сказала, ну це не можна робити, це не можна публікувати. Не можна чисто в технологічному плані, не в моральному. Просто це фігня. Ми вистрілимо собі в ногу, тому що це, ну, не те, щоб компромат, але ми засвітимо стеження СБУ за журналістами. Це нікому не сподобається, в демократіях так не роблять, будуть проблеми, його ще потім в Капітолій покличуть. Не можна таке робити, ми не досягнемо, ну, мети. І от такої людини не знайшлось, або її не послухали.
Українські військовослужбовці підняли державний прапор України у Кринках, повідомляє Deep State. Це плацдарм на тимчасово окупованому лівому березі Херсонської області, навколо якого точаться запеклі бої. Прапор встановили бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти ВМС. Цим вчинком вони кинули виклик російській пропаганді, що розповідає про захоплення Кринків. А заразом вони принизили командувача повітряно-десантних військ РФ Михайла Теплинського, відповідального за цю ділянку фронту. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!